Колись бойові машини, а нині металобрухт. Кладовище російської техніки на околиці Лебедина з'явилося завдяки тим, хто обороняв Лебединщину в перші тижні широкомасштабного вторгнення. Підполковник Ігор Ячменьов оглядає рештки техніки окупантів.
Те, що можливо використовувати, і можливо хлопці із різних підрозділів, які перебували у нас на Сумщині, і не тільки, ну, знімали все те, що потрібно, і на сьогоднішній день також воно слугує для потреб Збройних сил. Є техніка, яка випалена повністю, ну тут зняти практично вже живого немає нічого.
Про оборону Лебединщини, її оборонців та затрофеєну ними російську техніку Ігор Ячменьов каже, може розповідати годинами.
Але на наступному танки
За два дні до початку вторгнення до нього прибули представники вісімдесят першої бригади.
під'їхав до мене командир і зампотил, сіли, поспілкувалися ми в кабінеті. Ну, вони сказали, що нам потрібно провести рекогносцировку на території там вашої громади, Охтирки, міста Сум, щоб понімати, куди можна завести техніку і де можна розмістити особовий склад із технікою. двадцять третього з вечора вони вже тилові частини почали сюди стягувати, а двадцять четвертого зранку зайшов перший ешелон.
Частину техніки відправили обороняти Суми, інша залишилась прикривати Лебединщину.
Російська техніка до нас відразу навколо Лебедина підійшла, але постійно працювали по ній і в місто не, не давали їй ближче там двох кілометрів до міста підійти. Що знищувалася техніка, допомагали місцеві мешканці, допомагала громада навколо всі села, і понімали ми, де хто що розташований, понімали, по якій де працюємо, по якій попадаємо, по якій не попадаємо. Місцеві допомагали вести коригування вогню. Але саме був у них теж получився.
Згадує військовослужбовець кількість ворожої техніки, коли російські війська оточили Лебедин з трьох сторін.
Навколо нас було тоді десь накопичення техніки. От між Сум, Шпилівка, Ворожба, Бішкіня, тут все було услано технікою. Від шістсот п'ятдесяти до вісімсот одиниць було техніки. І тоді, в принципі, також виходили тоді через Київ і допомогли нам тоді із верху авіації. Якщо б авіації тоді не, не допомогли, то, в принципі, також б навряд ли б стримали в таку кількість техніки. Тому що там підривали там і міст через річку.
Без допомоги вісімдесят першої бригади було б значно важче в перші дні вторгнення стримувати ворога, каже військовослужбовець.
Така ситуація. Працювали ми і саушками працювали, артилерія працювала, і плюс Б М П стояли на позиціях, також працювали. Ну, тобто була тяжола техніка, і тяжола техніка в перші дні, ну, значно допомогла.
За кілька днів вісімдесят перша бригада отримала інше бойове завдання.
вісімдесят перша потім відійшла, те, що пішла на прикордон Маріуполя, а до нас підтягнулася дев'яносто третя, з дев'яносто третьою бригадою потім почали спільно працювати. І артилер-, ну, дякуючи артилерії, також тут багато військової техніки є, якої підбито. До речі, після того всього, як ми відігнали кацапів, то в нас залишилося п'ятнадцять танків цілих.
Коли в березні російські війська відступали з Лебединщини, то залишали й свою техніку, каже військовослужбовець. Чотири танки окупанти залишили біля села Рябушки.
Вначалі один у річки Вільшана застряв у болоті, потім приїхали вони на другому його витягнуть, застряв і другий, потім колони відійшли, днів через три опять колони вернулися сюди, потім приїхали ще третій, четвертий танк, і так і третій, четвертий танк залишили.
Ту техніку, яку вдалося відремонтувати, передали на потреби наших Збройних сил.
А Валерії треба було десять танків дев'яносто третя бригада тоді забрала, з якими воює зараз вони на Сході, зараз знаходяться в Бахмуті, служить та техніка, спілкуюся з хлопцями.
За інформацією Ігоря Ячменьова, під час захисту Лебединщини оборонцями було затрофеєно близько п'ятдесяти одиниць російської військової техніки. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне, Новини Сумщина.